Всім привіт! Ви на GECID крапка com. Незважаючи на те, що у GeForce R T X тридцять шістдесят в плані чистої продуктивності є сильні опоненти Radeon R X шість шістсот X T і особливо шістдесят шість п'ятдесят X T, все ж саме карти на чіпі NVIDIA по сукупності характеристик і можливостей зараз частіше викликають симпатію у покупців. Серед переваг і більше відеопам'яті, і краща підтримка трасування променів, і менша залежність від пропускної спроможності шини P C I Express. У одному з попередніх відео ми протестували опонентів R T X тридцять шістдесят на платформі L G A тисяча двісті, яка не є найновішою, про що ви нам повідомили у коментарях. Тому цього разу ми вирішили зробити приклад збірки на найактуальнішій L G A тисяча сімсот, але все знову перетворилося на щось більше. Тут важливі два моменти. З одного боку, остання платформа все ж трохи дорожча, якщо не брати усе найдешевше. Тому може виникнути бажання зекономити, наприклад, на процесорі, і узяти Core i три замість i п'ять. Чи суттєва буде втрата продуктивності у повсякденному використанні? А по-друге, на момент накидання усього у кошик в Телемарт не було ні i три дванадцять сто, ні i п'ять дванадцять чотириста, а знайшовся лише дванадцять шістсот. Що ж, не біда, в нас вже є молодші процесори, тому ми вирішили порівняти всі три у раціональній збірці. До речі, і це дослідження нам допоміг провести магазин TELEMART крапка U A. Тут є не тільки величезний вибір комплектуючих та периферії, а ще й надається багато сервісів. Від збірки діагностики до апгрейду, чистки з заміною термопасти і навіть перенесення інформації для П К і ноутбуків. Більше корисного ви знайдете за посиланням у описі. Так от, нагадаємо, чим відрізняються обрані процесори. Core i три дванадцять сто – це найдоступніший з актуальних, бо Pentium та Celeron не для ігор. У нього чотири ядра, що працюють у вісім потоків на частоті від трьох цілих трьох десятих до чотирьох цілих трьох десятих гігагерца. Плюс є дванадцять мегабайт кеш пам'яті, а енергоспоживання досягає вісімдесяти дев'яти ват. Доступніша F-версія не має вбудованого відео. Вважається, що вісім потоків то зараз мінімум для універсальної системи під роботу та ігри. Тому цілком природнім є бажання зібрати систему хоча б на i п'ять дванадцять чотириста, у якого вже шість продуктивних ядер у дванадцять потоків. По робочим частотам тут цікавіше – від двох з половиною до чотирьох цілих чотирьох десятих гігагерца. Звісно, і кешу тут більше – вісімнадцять мегабайт. Але розплатою за те все буде енергоспоживання до ста сімнадцяти ват. Тобто до материнки вже більше вимог. Ми ж у порівняння додаємо ще й Core i п'ять дванадцять шістсот, котрий у цілому відрізняється лише більшими робочими частотами від трьох цілих трьох десятих до чотирьох цілих восьми десятих гігагерца при такому ж енергоспоживанні. Звісно, саме у цьому процесорі ще є трохи потужніше вбудоване відео, але більшість користувачів воно може зацікавити тільки як тимчасовий варіант, коли дискретна відеокарта з якихось причин відсутня.
Тепер треба обрати материнську плату. У більшості випадків оптимальним рішенням буде щось на чипсеті Intel B шістсот шістдесят. Найдешевшу вирішили пропустити, бо тут була акційна ціна, а насправді вона дорожча. Друга не має радіаторів на стабілізаторі живлення, тому зупиняємося на третій Gigabyte B шістсот шістдесят M Gaming D D R чотири. Виглядає вона цікаво і трохи агресивно навіть, завдяки поєднанню чорного з червоним, як на прапорі УПА. Крім покращеного охолодження, хоча б основної частини ві ар ем, тут є підтримка двох швидкісних накопичувачів ем два, ю ес бі три два, у тому числі і Type-C на інтерфейсній панелі, кнопочки перезапуску і оновлення BIOS на платі та інше саме необхідне. З відносних недоліків тут лише два слоти під О З П, тобто про комфортний об'єм оперативки треба подумати зразу. Ну і за розміром вона трішки менша за квадратну micro ей ті екс, тому обидва кути у правій частині звисають. Будемо більш обережні під час монтажу. Щодо відеокарти, то недовго думаючи додаємо у кошик найпопулярнішу і одну з найдоступніших – Gigabyte GeForce R T X тридцять шістдесят Eagle O C. По оперативній пам'яті вирішили зразу брати тридцять два гігабайти, бо шістнадцять іноді вже замало, а слотів на материнці лише два, потім не додати. А от на частоті вирішили зекономити, бо саме у одному з попередніх відео з'ясували, що у повсякденних задачах різниця невелика. Нам сподобався комплект Goodram Iridium X Black D D R чотири три двісті, як за ціною, так і за забарвленням, якраз в одному стилі з материнською платою. З джерелом живлення вирішили трохи поекспериментувати і вибрали другий за популярністю Gigabyte P вісімсот п'ятдесят G M. Чесно кажучи, схотілося не тільки різноманіття, а й трохи полегшити собі життя, бо з модульними кабелями збирати систему простіше та швидше. З іншого боку, додатковий запас потужності ніколи не буде зайвим. І зараз блок буде тихішим та холоднішим, і до майбутнього апгрейду готовий. Він відрізняється сучасною схемотехнікою, тому всі вісімсот п'ятдесят ват здатен віддати по найактуальнішій лінії дванадцять вольт і може працювати у широкому діапазоні вхідної напруги. До того ж, цей блок має високий ка ка де, підтверджений сертифікатом вісімдесят плюс Gold, всередині лише високоякісні японські конденсатори, а вентилятор побудований на найнадійнішому гідравлічному підшипнику. До речі, про охолодження. Нормальне охолодження для Core i п'ять не завадить, тому на заміну боксового кулера беремо повноцінну башту. Ще під час узгодження однієї з попередніх збірок нашу увагу привернув Arctic Freezer тридцять чотири eSports Duo. Ми пам'ятали, що він буває різного забарвлення, але зараз у наявності є лише сірий. Додали у кошик і запитали менеджера, чи очікується Black Red. На щастя, нам пообіцяли надати саме такий з вітрини. Взагалі цей кулер здатен розвіяти до двохсот десяти ват тепла. Є надія, що процесор не закипить і система не буде дуже гудіть.
Щодо накопичувача, то зараз менше п'ятисот гігабайт брати не варто. І тут ми не змогли пройти повз Goodram Iridium ем два. Ну ви розумієте, і колір якраз, і до комплекта з оперативною пам'яттю. Та й взагалі це добротне рішення. У нас в робочому компі працює саме такий, на три D NAND T L C з контролером Phison і дванадцять і D RAM буфером. Ну може лише підтримка P C I E три нуль не зовсім по феншую, але у роботі це не відчувається. А тепер корпус. Давайте подивимось, що є не дуже дороге, не дуже велике, але симпатичне та не герметично запаяне. Ось, наприклад, Deepcool Matrexx сорок Tempered Glass, цікавий варіант. Він надійний, стильний, чорний, зі склом на боці, щоб бачити зібрану систему, передньою панелью, яка добре продувається, а вентилятор на тильній стороні цьому допомагає. Ну і здається, тепер все чи ні? Вже можна було б замовляти, та ми згадали пару коментів під попереднє відео, що якби не така дешева відеокарта використовувалася, тоді б і результати були краще. Окей, давайте глянемо трішки дорожчу тридцять шістдесят. Ось до геймінг материнки і відеокарту з такою ж приставкою додаємо. Gigabyte GeForce R T X тридцять шістдесят Gaming O C. Тут косметично більша частота графічного процесора, але головне, завдяки значно масивнішій системі охолодження WindForce три ікс карта повинна бути тихішою, прохолоднішою і тому краще і довше тримати буст частоти. Тепер все добре? Складаємося.
Tell me, babe, you wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. 'Cause darling, we were made for bigger things. And this place keeps killing our dreams. Let's go, love.
Спочатку давайте подивимося, як материнська плата тримає частоти обраних процесорів та за яких температур це відбувається, тобто чи вистачає кулера. З підтримкою Core i три дванадцять сто F у цієї збірки взагалі ніяких проблем. Частота процесора під навантаженням тримається у діапазоні чотири цілих одна десята — чотири цілих три десятих гігагерца при температурі до шістдесяти градусів. Сумарне енергоспоживання якраз складає проектні вісімдесят дев'ять ват. Зона ві ар ем материнки прогрівається до шістдесяти п'яти градусів. Не критично. В іграх частота процесора стабільно трималася на позначці чотири цілих одна десята гігагерца, а температура лише іноді досягала шістдесяти градусів. З молодшим ай п'ять дванадцять чотириста система теж працювала стабільно, хоча його максимальну турбочастоту можна було побачити лише у спеціалізованих тестах. Зазвичай же для всіх ядер вона була у діапазоні чотири — чотири і два гігагерца.
Кулер підтримував температуру C P U на рівні шістдесяти п'яти — шістдесяти дев'яти градусів, працюючи на майже вісімдесят відсотків можливостей. Якщо прислухатися, це вже було чутно. Стабілізатор живлення на платі став трохи гарячіший, хоча й не критично, утримуючи середнє енергоспоживання якраз на рівні ста сімнадцяти ват, хоча пікове було майже сто тридцять ват. Важкі ігри стабілізували частоту процесора на позначці майже чотири гігагерца при температурі до шістдесяти двох градусів. Але у менш процесорозалежних іграх бувало і чотири цілих одна десята гігагерца стабільно, при температурі на рівні п'ятдесяти градусів. Ну а по святам і до чотирьох цілих трьох десятих частота доходила, але ненадовго. А ось з Core i п'ять дванадцять шістсот все якось неоднозначно вийшло. З позитивного те, що система не тільки тримала чотири цілих чотири десятих гігагерца під навантаженням, а й намагалася іноді показати максимальні чотири і вісім. Але розплатою за це були температури. Сам процесор розігрівався до вісімдесяти — вісімдесяти трьох градусів, а ві ар ем материнки, на хвилиночку, до вісімдесяти семи, що здається забагато. А значить, вентиляція у корпусі повинна бути не гірша нашої. До того ж і загальне енергоспоживання процесора у такому режимі було чималі сто вісімдесят п'ять ват. Не дивлячись на це, кулер працював не на максимум, ті самі до вісімдесяти відсотків, тому не робив боляче вухам. У важких іграх процесор тримав частоту чотири і чотири гігагерца, прогріваючись до сімдесяти трьох градусів. Легші проекти іноді дозволяли побачити чотири і шість гігагерца при температурі близько шістдесяти градусів. Як же це усе впливає на продуктивність системи взагалі і особливо в іграх? Якщо звернути увагу на суто процесорні бенчмарки, то, наприклад, сі пі ю зет у однопотоковому режимі чітко вказує на залежність результату від максимальної турбочастоти, яку забезпечувала материнська плата. Мультипотоковий режим дає зрозуміти, що теоретично ай п'ять дванадцять чотириста швидший за ай три дванадцять сто на сорок шість відсотків, тобто майже прямо пропорційно зростанню кількості ядер. А ай п'ять дванадцять шістсот обганяє чотирьохядерник вже на шістдесят п'ять відсотків за рахунок і більшої частоти. У Cinebench ар двадцять три та сама картина. Однопотокова продуктивність вишукувалася в залежності від частоти, а багатопотокова показує перевагу ай п'ять дванадцять чотириста над ай три дванадцять сто в майже сорок сім відсотків. Між ай п'ять знову близько десяти відсотків різниці у потужності завдяки більшим тактовим частотам ай п'ять дванадцять шістсот. Тобто, коли все буде залежати саме від процесора, то ай п'ять значно кращий за ай три. Але комплексні бенчмарки не поділяють такий ентузіазм. За загальними балами у пі сі Mark десять той же ай п'ять дванадцять шістсот вже кращий за ай три дванадцять сто менше ніж на десять відсотків, а дванадцять чотириста на ще менше. Найбільша різниця ж спостерігається у режимі роботи з цифровим контентом. Тут дванадцять чотириста швидший на одинадцять відсотків, а дванадцять шістсот на шістнадцять відсотків.
Ігрова синтетика на прикладі три D Mark з загальним результатом теж натякає, що відеокарта важливіша. Між i три дванадцять сто і i п'ять дванадцять шістсот тут різниця усього в сім з половиною відсотків. Але процесорний тест говорить про більш суттєву теоретичну перевагу старших C P U у якихось сценаріях. дванадцять чотириста швидший на майже сорок вісім відсотків, а дванадцять шістсот на шістдесят відсотків. Ну а що покажуть сучасні актуальні ігри, у тому числі й залежні від процесора? Почнемо з бенчмарків, щоб звести на нівець вплив обставин і рук тестера. У Assassin's Creed Valhalla, навіть якщо рендер знизити до п'ятдесяти відсотків при найвищих налаштуваннях, то різницю доведеться шукати з лупою. Цікаво, що трішки більша турбочастота дозволяє дванадцять сто за середнім F P S навіть обійти дванадцять чотириста, хоча й дещо програти за статистикою рідкісних та дуже рідкісних подій. Але і там, і тут на рівні похибки, плюс-мінус один F P S. Близьку до теоретичних розрахунків та синтетичних тестів різницю ми отримали лише в Total War Saga Troy, звісно, для цього створивши не зовсім ігрові умови. Зменшили роздільну здатність рендеру на п'ятдесят відсотків і обрали ультраналаштування з травою і кількістю загонів на екстрім. За таких обставин навіть дванадцять чотириста швидше за дванадцять сто на сорок п'ять шістдесят відсотків за середнім F P S і дуже рідкісними подіями відповідно. Між ай п'ять все ж таки різниця невелика – п'ять-вісім відсотків. Що буде у реальному геймплеї, коли обмежуючим фактором стане відеокарта, показує Cyberpunk двадцять сімдесят сім з ультрапресетом без трасування променів та D L S S. Тут середній F P S всюди однаковий, а інша статистика в межах похибки. Навіть якщо ми ввімкнемо трасування променів в режимі ультра, що теоретично дає навантаження і на процесор, та зменшимо залежність результату від відеокарти завдяки D L S S у збалансованому режимі, то нічого не зміниться. Ну, хай буде невеличкий плюс для ай п'ять по дуже рідкісним подіям, аж п'ять відсотків. Точно такий же результат бачимо і у Forza Horizon п'ять з екстремальним пресетом. З усіма процесорами результати однаковісінькі, стабільні і ігрові. Таким чином, у середній системі без навмисного зниження або навпаки ввімкнення важких налаштувань тільки заради теста, продуктивність обмежується можливостями R T X тридцять шістдесят. Можливо, якщо ми самі побігаємо, то отримаємо інші враження. Стартуємо з Apex Legends на мапі Kings Canyon за максимальних налаштувань графіки. Як не дивно, грати приємно з усіма процесорами. Так, на початку першого матча були невеликі підтуплювання, і здалося, з i три дванадцять сто F вони з'являлися трішечки частіше. Але далі без моніторинга і не знали, на якому процесорі взагалі бігаємо.
Трохи важчий Battlefield двадцять сорок два запустили з ботами на мапі Stranded при ультраналаштуваннях без променів. Знову, незалежно від процесора в системі, маємо цілком комфортний ігровий процес. За статистикою, обидва Core i п'ять трішечки краще. За i три глянули і у реальному матчі на сто двадцять вісім гравців. Частота кадрів виявилася усього на два-чотири еф пі ес нижчою. Менш процесорозалежну Call of Duty Warzone дивимося з максимальними налаштуваннями. Ігровий процес не викликав нарікань навіть за i три дванадцять сто F. З усіма сі пі ю був плавний відеоряд, якщо не брати до уваги вірогідність зустріти щось типу невеличкого підгальмовування при їзді на транспорті. У Fortnite з епічним пресетом без променів традиції непорушні. На початку маємо трохи підгальмовувань, які іноді зустрічаються і під час матчу. Тут вже як повезе. Та й взагалі еф пі ес залежить від обставин. Але грати комфортно на усіх процесорах, а відеоряд радує яскравою картинкою. Не така залежна від рандому God of War з ультрапресетом натякає, що добре оптимізована саме під вісім потоків. Також можливо, що ми обрали трохи завеликі налаштування для R T X тридцять шістдесят, через що маємо просідання нижче п'ятдесяти еф пі ес за статистикою рідкісних та дуже рідкісних подій. Але і за таких умов ігролад дуже приємний з усіма процесорами, а чутливість керування не підводить. В Halo Infinite для кращої повторюваності результатів зайшли в тренувальний режим з ботами. Ультрапресет дався системі без проблем. Місцями графік тривалості кадру вказує на невеличкі підтупи, але візуально вони непомітні. Ігровий процес цілком комфортний. І нарешті у Red Dead Redemption два максимальні налаштування важкі для R T X тридцять шістдесят, через що навіть i три дванадцять сто F час від часу нудьгує і скидає частоту до трьох цілих двох десятих гігагерца, а на інших процесорах короткочасно бачили дві цілих чотири десятих. Та й в середньому не бачимо шістдесят еф пі ес. З іншого боку, грати було комфортно, а відеоряд залишався досить плавним. Ну а тепер час зробити висновки. Без сумнівів, продуктивність процесорів залежна від кількості ядер, їх частоти, об'єму кеш-пам'яті. Це однозначно підтверджується синтетичними тестами і навіть ігровими бенчмарками, якщо навмисно зробити підходящі умови. Але коли продуктивність в іграх з нормальними налаштуваннями впирається у можливості відеокарти, наприклад, популярної та доволі доступної R T X тридцять шістдесят, то бачимо майже однакові результати, ну в межах похибки. А в мережевих проєктах є залежність від внутрішньоігрових ситуацій.
Таким чином, у більшості випадків на Core i три дванадцять сто буде гратися майже так же комфортно, як і на i п'ять дванадцять чотириста чи дванадцять шістсот. З очевидного, i три дванадцять сто F зазвичай дещо програє за рідкісними подіями, хоча різниця така мала, що у самому геймплеї практично не відчувається. Особливо, коли в фоні немає безлічі інших застосунків на кшталт Telegram, Discord, Chrome на дванадцять вкладок і таке інше. Отже, якщо грошей обмаль, то під час комплектації суто ігрового П К на процесорі можна зекономити заради більш продуктивної відеокарти, чи кращої материнської плати, або щоб взяти об'ємніший накопичувач. До того ж, Core i три не такий гарячий, і йому, принаймні на перший час, вистачить простого охолодження, а материнська плата залишиться холоднішою. Щодо i п'ять, то звісно вони будуть перспективніші, при цьому переплата за старші сумнівна. Ну а ви як вважаєте? Дякуємо за увагу! Нас підтримати можна вподобайкою, добрим коментарем, поширенням відео чи спонсорством. Ви зробите приємно нам, а ми прискоримося з випуском нових тестів. Усього найкращого, все буде Україна!